Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом терміново. Пишуть поки що неперевірені джерела. Ось чому Путін не прилетить в Стамбул, боїться, що його по дорозі приберуть, як свого часу прибрали президента Ірану, який розбився в гелікоптері. Пишуть про третю авіакатастрофу з бортом Путіна прямо перед Стамбулом. Хтось таки хоче його повністю прибрати. У Москві по дорозі до Мінська рухнув приватний джет, який пов'язують з кишеньковим олігархом Путіна. Іншими словами, це був джет Путіна. Там летіли переговірники в Стамбул до людей Трампа. Пишуть, що джет Абрамовича, якого не так давно помітили в Кремлі, за попередніми даними на борту міг бути один із повнолітніх синів Путіна. На місці знайшли документацію, пов'язану з Путіним та діяльністю апарата президента та рекомендації щодо діалогу з людьми Трампа, а також тіла двох генералів цивільного екіпажу. Телеграм-канал «Топор Помсти» пише, що якщо інформація підтвердиться, це буде надважким ударом для Путіна. Третя аварія за останні три місяці. В літак він так уже не сяде. Адміністрація президента Трампа останнім часом нібито потрохи змінює свою позицію щодо війни в Україні, але це мало ймовірно. Як пише Financial Times, американські чиновники здаються дедалі нетерплячішими щодо російського лідера Путіна, оскільки зростають підозри, що саме він, а не президент України Зеленський, може бути найбільшою перешкодою до миру. В американців була спрощена ідея: давайте зачаруємо Росію, чинитимемо тиск на Зеленського і ми отримаємо угоду. Виявилося, що просто зачарувати Росію недостатньо, каже Вольфганг Ішингер, колишній посол Німеччини в США. Найбажаніша мета Трампа – припинення вогню, яке могло призвести до мирних переговорів, припинення війни. Поки що для нього це недосяжно, оскільки Путін відкинув будь-які заклики припинити бойові дії, навіть попри жорсткі санкції. Така очевидна непримиренність Росії дратує Трампа, кажуть спостерігачі. У його спілкуванні відчувається розчарування. Можливо, він розуміє, що занадто багато чого позбувся і нічого не отримав натомість, сказав колишній посол США в Росії Майк Макфол. Адміністрації Трампа також стає дедалі важче звинувачувати українців у бойових діях, що тримають. Останніми тижнями Зеленський щосили намагався представити себе партнером із співпраці. Відносини між Києвом і Вашингтоном також відновилися після сварки в овальному кабінеті, почасти завдяки підписанню угоди про корисні копалини нібито, але залишається незрозумілим, чи справді Трамп переключив свої симпатії на Україну, чи просто готовий покарати Росію за її непокірність, зазначає Еф Ті. Трамп безумовно бачить, що Путін не хоче і не йде на зустріч, але я не впевнений, що наслідком цього стане значущий тиск на Путіна, сказав Ерік Грін, колишній помічник президента Джо Байдена в Раді нацбезпеки. При цьому експерти кажуть, що Росія робить ставку на те, що президент США втратить терпіння в мирному процесі. Путін грає в довгу гру і думає, що час на його боці. Він розраховує, що Трамп втратить інтерес, американці припинять військову допомогу і це послабить українську армію, сказав Макфол. Інші експерти вважають, що небезпека того, що президент США відмовиться від України, в останні тижні зменшилася. Так, науковий співробітник Ради з міжнародних відносин Томас Грем сказав, що Трампу буде важко досягти однієї зі своїх головних цілей.
Перезавантаження відносин із Росією без попереднього вирішення проблем України занадто багато поставлено на карту, сказав він. Так, він все ще може піти з України, але якщо він це зробить, це буде занадто схоже на провал. Напередодні Трамп зробив заяву щодо можливої зустрічі України і Росії в Туреччині, яка може відбутись вже в четвер, п'ятнадцятого травня. Трамп заявив, що розглядає можливість прилетіти до Стамбула на переговори України і Р Ф. Водночас спеціальний посланник президента США Стів Віткофф заявив, що Трамп погрожує вийти з процесу врегулювання, якщо сторони конфлікту не проведуть прямих переговорів. Колишній спецпредставник Держдепу США з питань України Курт Волкер зазначив, що Трамп справді хоче завершення війни, однак йому не важливо, де проходитиме межа російської окупації. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.